Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 17. На минулому уроці ми з тобою познайомилися з гамою у тональності мі мажор. Вона має 4 ключових знаки, 4 дієзи: фа дієз, до дієз, соль дієз і ре дієз. Давай виконаємо перше завдання. У тональності мі мажор потрібно заспівати гаму з тактуванням у поданому ритмі. Подивись уважно, там є ритмічна група восьма з крапкою та 16. Заспівай її правильно. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі. Потрібно поставити знак альтерації, щоб мажор став гармонічним. Пригадай, що гармонічний мажор має шостий понижений ступінь. Саме в мі мажорі шостий ступінь – це до дієз. І якщо його понизити на півтону, то це буде до бекар. Постав, будь ласка, біля звуку до, перед звуком до, бекар, коли гама рухається вверх і вниз. І тепер заспіваємо. До, фа, соль, ля, сі, до, бекар, ре, мі, мі, ре, до, бекар, сі, ля, соль, фа, мі. Давай заспіваємо з тактуванням. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі. Заспівай декілька разів. І нова тема. Розв'язання обернень субдомінантового та домінантового тризвуків. Обернення тонічного тризвуку. Ти вже знаєш, що тонічні акорди, а саме тонічний тризвук, тонічний секстакорд, тонічний квартсекстакорд, вони консонуючі і стійкі. І розв'язання вони не потребують, тому що складаються зі стійких ступенів. А от субдомінантові і домінантові тризвуки та їх обернення, вони консонуючі, але не стійкі. І вони потребують розв'язання за принципом тяжіння нестійких ступенів у стійкі. На минулих уроках ми з тобою вже робили такі вправи, розв'язували субдомінантовий і домінантовий тризвук в обернення тонічного тризвуку. А сьогодні ми з тобою будемо розв'язувати обернення субдомінантового і домінантового тризвуку в тонічні тризвуки і їх обернення.
Подивись, будь ласка, це до мажор, субдомінантовий тризвук до мажору. Фа, ля, до. До стійкий ступень, це перший ступень, розв'язується. Фа четвертий іде в мі, в третій. Ля шостий іде в п'ятий соль. Фа, ля, до. Розв'язання мі, соль, до. Субдомінантовий секстакорд. Ля, до, фа. До стійкий ступінь, він залишається на місці. Фа четвертий йде в третій, а ля йде в соль. Шостий в п'ятий. І субдомінантовий секстакорд розв'язується в тонічний квартсекстакорд. Субдомінантовий квартсекстакорд. До, фа, ля. До залишається на місці. Четвертий в третій, шостий в п'ятий. До, мі, соль. Запам'ятай, субдомінантовий квартсекстакорд розв'язується у тонічний тризвук. Далі, домінантовий тризвук. Соль, сі, ре. Стійкий ступінь п'ятий, соль, він залишиться на місці. Сі, сьомий піде в перший, і ре другий піде в третій в даному випадку. Соль, сі, ре, соль, до, мі. Домінантовий тризвук розв'язується у тонічний квартсекстакорд. Сі, ре, соль, домінантовий секстакорд. Соль на місці залишається. Сі йде в до, ре йде в мі. До, мі, соль. Домінантовий квартсекстакорд. Ре, соль, сі. Соль стійкий на місці, ре в мі, сі в до. Мі, соль, до. Домінантовий квартсекстакорд розв'язується в тонічний секст-акорд. А тепер у тональності мі мажор ми розв'яжемо акорди субдомінанти і домінанти в тонічні за зразком. Субдомінантовий тризвук в мі мажорі. Ля, до, дієз, мі. Мі перший ступінь залишиться на місці. Решта вниз. Соль, дієз, сі, мі. Субдомінантовий секст-акорд. До, дієз, мі, ля. Мі залишаємо на місці. До дієз в сі. Мі, соль, дієз. У тонічний квартсекстакорд. Так, далі субдомінантовий квартсекстакорд. Мі, ля, до, дієз. Мі на місці. Мі, соль, дієз, сі.
Домінантовий тризвук сі, ре дієз, фа дієз. Сі залишаємо на місці. Ре в мі, ре дієз мі, фа дієз в соль. Сі, мі, соль дієз. У тонічний квартсекстакорд. Домінантовий секстакорд. Ре дієз, фа дієз, сі. У тонічний тризвук мі, соль дієз, сі. Домінантовий квартсекстакорд. Фа дієз, ре, сі, ре дієз. Соль дієз, сі, мі. У тонічний секстакорд. Наступне завдання. Потрібно заспівати українську народну пісню «От Києва до Лубен», проаналізувати будову періода, визначити вид тематичного розвитку і усно транспонувати на велику секунду вниз. Подивись, будь ласка, 4 дієзи біля ключа. Це тональність, звісно, мі мажор. Закінчується на тоніку мі. Дві чверті. Це весела пісня, жартівлива. Співаймо її весело. Мі, соль, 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 фа, ля, соль. Мі, соль, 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 фа, ля, соль. Фа, мі, ре, до, сі, ре, мі, соль, фа, мі, ре, до, сі, ре, мі. Фа, мі, ре, до, сі, ре, мі, соль, фа, мі, ре, до, сі, ре, мі. Там була реприза, і потрібно було друге речення заспівати двічі. Це період. Подивись на перше і на друге речення. Вони зовсім не схожі. І ми можемо зробити висновок, що вид тематичного розвитку – це контраст. Позначимо літерами А, Б. Зараз ми з тобою заспіваємо зі словами і з тактуванням. От Києва до Лубен насіяла конопель, дам лиха за каблукам, за каблукам лиха дам, достанеться й передам. А тепер транспонуємо на велику секунду вниз. Якщо це тональність мі мажор, спускаємося на велику секунду вниз, тобто на цілий тон, і це буде звук ре. Тобто тональність буде ре мажор, і там буде два ключових знаки фа дієз і до дієз. Заспіваємо нотами. Ре, фа, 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 мі, соль, фа, ре, фа, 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 мі, соль, фа, Мі, ре, до, сі, ля, до, ре, фа, мі, ре, до, сі, ля, до, ре, мі, ре, до, сі, ля, до, ре, фа, мі, ре, до, сі, ля, до, ре. Наступне завдання. Потрібно визначити інтервали та акорди на ступенях у тональності мі мажор. Подивись, будь ласка, уважно. Тональність мі мажор від п'ятого ступеня. Так, звісно, це домінантовий септакорд. Далі ми бачимо сексту, охоплює 6 ступенів. Фа дієз – це другий ступінь в мі мажорі. На другому ступені в мажорній тональності подивись уважно в таку табличку у зошиті і визнач за ступенями. На другому ступені у мажорі буде секста, звісно, велика. Далі ми бачимо звуки субдомінанти, і це субдомінантовий квартсекстакорд, тому що тут кварта, там терція. Далі на сьомому ступені квінта. Пригадай правило, що на сьомому ступені у нас буде зменшена квінта у мажорі та гармонічному мінорі. Далі тонічний секстакорд. Шостий ступінь терція. Подивись табличку, на шостому ступені буде мала терція до дієз мі. Третій ступінь септима. На третьому ступені буде мала септима. І кварта на четвертому ступені. Звісно, це буде збільшена кварта. Тритони у мажорі будуються на четвертому збільшена кварта та на сьомому зменшена квінта. Домашнє завдання. Вправу від Києва до Лубен вивчити на пам'ять та з тактуванням. Далі у тональності ре мажор де дур розв'язати акорди субдомінанти і домінанти в тонічній за зразком. І третє завдання – згрупувати за долями та поділити такти у розміри 2 чверті. Подивись уважно. Потрібно написати відповідь. 2 восьмих я з'єднаю одним ребром. Далі ми бачимо ритмічна група восьма з крапкою 16. Також запишемо її під одним ребром. Раз і два і на. Так, товариска, це вже дві долі. Далі 2 шістнадцяти і восьмі – це одна ритмічна група. Ти вже з нею знайомий. З'єднай, будь ласка, під одне ребро. І четвертна. Далі так, товариска.
Восьма з крапкою, шістнадцята також будуть під одним ребром. І далі знов така ритмічна група восьма з крапкою, шістнадцята теж під одним ребром. І так, товариська, зроби далі самостійно. Зверни, будь ласка, увагу на групу 4 шістнадцятих. Вони теж будуть під одним ребром. Будь уважним.